Всім привіт! Осінь радує погодою і вирішили сьогодні катнути в одне цікаве місто, називається.
Dziewicza góra.
І заїхали по дорозі до супермаркету, хотів купити згущеного молока, бо я той збочинець, який п'є каву з, зі згущеним молоком. У! То туди нам. Туди. Окей, то ми вже в лісі. Так, поволі катимося. Сподіваюся, що скоро будемо вже на вежі. А насправді цей маршрут дуже лайтовий, бо складає в одну сторону приблизно сімнадцять, а може навіть п'ятнадцять кілометрів. В принципі, він підійде навіть райдерам з початковим рівнем. Більша частина цього маршруту йде через місто велостежками, частково велостежками, частково ні, і кілометр три в самому лісі. Хоч якщо були такі підйоми, градієнт такий на градусів дев'яносто п'ять був. Ось тут підйом. Точно, градусів дев'яносто п'ять. І ось і вежа. Фух. Заднє коло буксує, але ми не здаємося. Фу. Уля-ля. Все. Я залишаюсь тут до завтра.
Кавуся зі згущеним молоком. Всі дивилися фільм «Чужий завіт», там, де один з військових наступив на такі гриби зі спорами, після чого у нього з хребта виліз чужий. Ось такі грибочки ми знайшли. Що сказати, весь маршрут у нас зайняв до вежі приблизно дві години, але їхали ми не дуже швидко і в сумі вже накатали двадцять кілометрів. Випили смачної кавусі. Ой-ой, ой-ой-ой! Дивись, скільки тут сонечок. Це все сонечки. Тут дуже такий небезпечний з'їзд. Давай, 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 курочка! У! У-ля-ля! Це було щось з чимось. О, осінній ліс. Тяжко бути бібізяною, так?
Ну так.
Я, до речі, не знаю, де ми виїдемо. Бо я ще тут не їздив. Мені здається. А, не їздив. Ви тільки подивіться на ці кольори. Осінь, ось така осінь, це дуже кайфово і дуже красиво. Йо-йоу. Де це ми заїхали? Цього не було в планах. Хопа! Багнюка, багнюка. Що ми тут робимо? Навіщо це все? Ах, дуже не хочеться впасти в це лайно. Це так небезпечно. Оу, shit! А, десь повинна бути стежка вліво. У-у-у!
Shit, shit, shit. Ой-ой-ой. Пішов велосипедний маршрут. <laughs> Наліпили на колеса. Так, зовсім трошечки. І зараз будемо робити банні процедури. Повернувся вже в Познань, проїхав в сумі сорок кілометрів і вирішили фінішувати ще одною кавою. Привіт ще раз. Вирішив до цього відео додати ще один день покатухи, але вже до замку недалеко від Познані, приблизно п'ятдесят кілометрів, тому запрошую до перегляду і насолоджуйтесь. Всім привіт! Побачив в одній з груп, що п'ятдесят кілометрів від Познані відкрили е, один замок для відвідувань, і ми вирішили катнути, подивитися, що і як там, бо по фоткам дуже цікаво. Е, Ну і ще мені подарували такі повнорозмірні болотники на велосипед, і вчора лупашив цілий день дощ. Виходить, що сьогодні буде такий невеличкий тест цих болотників. Я вам покажу бутилочку.
Он полный весит. Что-то десять с чем-то. С фонариком может десять.
Да.
Подожди, это еще стальной, да? Да, это хромой.
Good?
Блин, лучше было бы на ту сторону, конечно, впасть.
Серега, що ти? Скільки можна? По одній з наших давніх традицій, на початку покатухи Серега впав, тому покатуха обіцяє бути кайфовою. Та ти що, та ти що? Що це за гонщик?
Що в нього всередині? Тепер можеш з'їсти це.
А ти тут зараз син, да?
Ні.
Ні? Та ні. Що вам сказати, болотники справляються з своєю задачею. Можна сказати так на сто відсотків, бо зараз їдемо по такому листю вже опавшому. З-під нього дуже багато летить води. Така трохи цікава велостежка. Ех, застряв. Що ви, мої улюбленці халяви? Не знайшли вхід? Дайте позірувати. Ну, пацани, що ви не нирнули в водичку?
Pozdrowienia.
То що, доїхали до замку, але всередину не потрапили, бо е, територія закрита, на велосипеді не можна. Заставити велосипеди не захотіли, тому поїхали довкола, а довкола така велика територія, що замок е, цей дуже далеко, але можу так трохи показати з дрону щось приблизно. Окей, розірвалася моя... Точніше, як розірвалася, розійшлась блискавка на моїй внутрішній рамі сумці, але вона мені добре послужила протягом двох років. Ніяких нарікань, тому буду щось шукати нове. Розмовляю за те, що змінити собі байпакінг, але, але добрий байпакінг стоїть грошей. Але в перерахунку на час і на користання, то не так уж і дорого. Наприклад, якщо взяти байпакінг від Ортліпа, там сумки в середньому коштують триста-чотириста і вище злотих. Але якщо вона прослугує три-чотири роки, то це не так вже і багато на такий період часу, але якість того вартує. Це була б така погода цілу зиму, так? Вообще.
Ну, як вам такий формат поєднання двох відео в одне довше? Якщо сподобався, пишіть в коментарі. Також дякую вам за ваші перегляди і до зустрічі в наступних відео.